Листя і суху траву прибирає біля подвір'я кропивничанка Любов Лисенко. Каже, ніколи не спалює його, знає про шкоду для довкілля.
Если там немножечко, то у меня огородик маленький, то я и в огород прикапаю. Наш квартал ніхто не палить. Ми виносимо все в контейнера.
Рейди з пошуку паліїв листя і трави не проводять, бо вони неефективні. Більшість палять у дворах. Якщо порушника знайдуть, штрафують, сказав керівник інспекції з благоустрою міськради Олександр Брюховецький.
Люди спалюють листя, там, гілля, побутове сміття, ну і таке подібне. То це є порушенням і за це передбачаються штрафні санкції на приватних осіб від 340 до 1360, а на юридичних осіб від 850 до 1700 гривень. Та якщо навіть в дворі палять, це порушення, але ж зайти ми туди не можемо.
Говорить, складене листя у парках та біля будинків, які обслуговують комунальні підприємства, не є порушенням правил благоустрою.
Його треба накривати, або щось робити, тому що воно розвіється. Ждемо, дощі пройдуть, воно уляжеться, морозець, і воно тоді спресовується, і тоді грузять і вивозять. Отак. Ну, це я маю в виду за ЖЕКи, за такі підприємства великі.
Якщо листя залишається під деревом і перегниває, у ґрунт потрапляють речовини, необхідні для розвитку рослин, говорить доцент кафедри екології Центральноукраїнського технічного університету Віталій Гулай.
Де листя падає в межах парку, і воно особливої шкоди не буде завдавати, воно природним чином буде поступово розкладатися. Компостування листя – один з шляхів такого, скажімо, такої утилізації в себе на присадибній ділянці. В результаті цього перегнивання буде утворюватись органічне добриво.
Компостну яму необхідно розташувати на відстані не менше 30 метрів від джерел води і у тіні. Спалювання листя шкідливе для людей та довкілля, виснажує ґрунт та призводить до зменшення врожайності.
Якщо ж це листя пріле, воно погано горить, воно димить, воно починає виділяти і чадний газ, багато інших елементів і чи хімічних сполук, які негативно будуть сказуватись і на здоров'ї людей. Утворюються дрібні зважені часточки в повітрі, які будуть осідати в людей в легенях.
У Кропивницькому вивезенням відходів займається підприємство «Екостайл». Цьогоріч листя не прийматимуть на міське сміттєзвалище. Чому у відповіді на інформаційний запит Суспільного пояснив заступник генерального директора підприємства Роман Іванюк. Далі цитую. Згідно зі статтею 30 Закону України про управління відходами, великогабаритні, ремонтні, небезпечні відходи, відходи зелених насаджень збираються окремо від інших побутових відходів. У співпраці з міськрадою знайшли земельну ділянку для оброблення відходів зелених насаджень. Проте наразі правові підстави для вивезення таких відходів у «Екостайла» відсутні. Земельну ділянку виділили торік, розташована неподалік міського звалища, площа 1,5 гектари, розповів заступник міського голови Олександр Вергун. Поки туди не звозять листя, бо бракує необхідного обладнання. Листя від комунальних організацій складають на території підприємства «Благоустрій».
Законодавство на сьогоднішній день Відкориговане і дійсно зелені відходи – це як окрема послуга від твердих побутових відходів. І окрема оплата встановлюється для зелених відходів, щоб і також приймати в цьому участь в процесі утилізації зелених відходів, тому що, як я вже сказав, воно виведено з складу твердих побутових відходів. Тому ми також вивчаємо вартість цього обладнання. Це обладнання, яке утилізує листя, відповідно просушує його і пресує до такого стану, щоб його можна було використовувати, в тому числі як паливо.
Сказав, збирати листя на нову ділянку почнуть щонайменше за місяць. Ірина Плулях, Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.